Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про підготовку ниток піткання, заправку ниток ткацького верстата та власне ткацтво. Підготовка нитки піткання. На стадії підготовки нитки піткання перемотують для усунення можливих дефектів, перевірки довжини та отримання пакувань потрібної форми. Зволоження відбувається шляхом запарювання ниток або їх витримують в спеціальних приміщеннях з підвищеною вологістю повітря. Деякі види ниток замість зволоження обробляють емульсіями. Внаслідок таких обробок піткання стає більш еластичним, м'яким, з'являється можливість уникнути дефектів ткацтва. Під час підготовки верстата до ткання нитки основи, що знаходяться на ткацькому навої, послідовно пропускають між поперечними планками, призначеними роз'єднувати непарні та парні нитки між собою у разі, якщо вони склеїлися в процесі шліхтування. Потім кожну нитку основи послідовно засилюють у вічка ламелів 8, ділять навпіл парні непарні і перетягують у вічка ремізки. Ремізка 5-6 має текстильні шнурки однакової довжини, якими з'єднано дві планки, верхню і нижню. Кожен шнурочок посередині має вічко, в яке перетягуються нитки. Після ремізок нитки основи заводять між зубцями берда 4. Вони огинають грудницю 1, надходять під валян 21 і через натяжний валик 19 прикріплюються до товарного 20. Заправляють верстат тоді, коли виготовляють тканини на новому верстаті або змінюють вид тканини. При масовому виробництві тканин після закінчення ткання нитки з навою зрізають, знімають порожній навій і присукують нитки іншого навою. Човник заправляють шпулькою з ниткою піткання. Ткацтво. При обертанні головного вала верстата ексцентрики 12 та 13 поперемінно змінюють положення важелів підніжок 14 та 15, що з'єднані ремінцями з двома ремізками 5 та 6. При піднятті першої ремізки непарні нитки і опусканні другої парні нитки утворюється ткацький простір, кут, у який за допомогою човника 2 прокладають нитку піткання 3. Після цього ляду 17 з бердо 4. Ексцентрики головного вала приводять у рух, і нитка піткання прибивається до краю тканини. Нитка піткання вводиться у структуру тканини з одночасним утворенням нового кута для прокладання наступної нитки. Процес ткання безперервний. Готова тканина періодично намотується на товарний вал.
Човники містяться в човникових коробках, прикріплених до брусу ляти 18. Спеціальний важільний пристрій прокладає човник у новоутворений кут. У випадку обривання ниток основи чи піткання ламелі 8 автоматично зупиняють ткацький верстат. Ця схема виробництва тканин найпростіша. Тканина, наприклад, ситець, полотно, марля, має досить просту будову. Складність будови тканини, її візерунок залежать від порядку переплетення ниток основи та піткання і визначаються роботою ремізок, їх кількістю, послідовністю утворення кута. Збільшуючи кількість ремізок та застосовуючи спеціальні важільні механізми або каретки для їх підйому, забезпечують складність переплетень, змінюють їх візерунок. Тканини крупновізерунчастих переплетень виробляють на жакардових верстатах, які запровадив у 1808 році французький ткач Жозеф Марі Жакар. Для виробництва ворсових тканин використовують спеціальні ворсові ткацькі верстати. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.